Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Коли ми говоримо про можливі сценарії дій ворога, мова йде саме про можливі сценарії. Тому не треба собі задурювати голову і забивати, що, як, коли воно буде. Буде так, як буде. Це по-перше. По-друге, вірте та підтримуйте Збройні сили України. Наші військові усі сценарії дій ворога розглядають, знають і, найголовніше, готують адекватні і приготували адекватні відповіді на, підкреслюю, можливі дії ворога. Не забувайте, що війна є шлях омани. Пам'ятаєте, як нещодавно, буквально днями, ворог показував фотографії начебто новеньких російських танків, що вже завтра, ні, вже сьогодні мають бути на фронті і зробити перелом у цій війні. Війні, якій Росія програє і програє незабаром остаточно. Так от, це фото було зроблено дві тисячі дванадцятого року. Зробили на одному з заводів Російської Федерації, перед тим, як мав приїхати туди Пуйло. десять років тому видали за сьогоднішнє. Так що офіційні джерела інформації – це ваші джерела інформації. Довіряйте саме їм. І не забивайте собі голову різною фігньою. Скажу так, як є. А нам усім продуктивного дня. Ситуація повністю під контролем. Ще раз, вірте та підтримуйте Збройні сили України. І дякую кожному з вас, хто дотичний в будь-якому сенсі до оборони і захисту рідної держави. Ворогові ласкаво просимо до пекла. Крейсер «Москва» вас зачекався. Це якщо про Чорне море. Тримаємо стрій і вперед працюємо. Посміхніться. День має бути продуктивним, бо ми переможемо. До зустрічі.